Хто хоче знати, що всередині ось такого апарата, це є в нас Asus R O G, Asus R O G G вісімсот тридцять чотири J Z. Тут i дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X і, і що? І R T X сорок вісімдесят відеокарта, шістдесят чотири гіга оперативки, то вже я сам доставляв, але суть не про то, то я просто хвалюся, який потужний апарат. Суть в тому, що я буду доставляти зараз ось таку ес ес ді-шечку, ось таку ес ес ді-шку на чотири терабайти. Обійшлася вона мені одинадцять п'ятсот, це на о ел ікс, в магазинах вона від дванадцять сто до тринадцяти тисяч коштувала, ось так. Приходиться доставити, бо тому що не вистачає пам'яті, ось так. Тут має бути два слоти, і зараз ми будемо доставляти. Навіть не здається, що ось така маленька штучка може коштувати стільки бабла. Прикольно. Сестра там пише голосові, їй по цимбалах, що я тут і знімаю відос, мені здається. До речі, ну настільки задоволений цим столом, друзі, настільки і настоячи можна працювати, і насидячи, як тільки не хочеш. Розумієте? Просто бомбічна річ. Болти вроді би всі відкрутив. Ось цей останній, він типу підважує остатню кришку, щоб ви могли чимось пройтися. Наприклад, ось такою пластиковою карткою. О, то вже більше похоже на те, що в нас має виходити. Ось. До речі, що мені дуже сподобалось саме в цій моделі, бо я перед тим мав R O G Strix G сімсот тридцять один G U, там ще підсвітка була саме ось тут по контуру. І треба було шлейфи відключати, їх можна було випадково обірвати. А тут вони, підсвітка розміщена ось тут, і ніяких проблем з тим би не мало бути. Пилюки трошечки є. Можна почистити кулери, але він обслуговувався. До речі, дивіться, скільки термопрокладок Денка. Ось тут. <laughs> Витиснулося просто суперово. Перше, що я роблю, друзі, це е, відмикаю акумулятор. До речі, його можна відімкнути як під ось цим кулером системи охолодження, так само можна і ось так. Раз. Зняли, відімкнули і все. Головне потім, як будете вмикати, зачекати довше, щоб прийшла ініціалізація. А ес ес ді-шку ось цю ми будемо ставити ось сюди. Бачимо, що тут одна ось стоїть.
У нас на один терабайт, до речі, я не вивіз, на один терабайт шість тисяч гривень, шість, шість шістсот, в залежності в якому магазині. Ось цієї такої, як в мене є, я забув, це якась Samsung P дев'ять A чотири C, щось таке. Я думаю, що навіть не обов'язково відключати акумулятор, коли знімаєте, коли доставляєте цей, але все рівно можна десь на перекос щось закоротити, так само, як і оперативку доставляєте. І може бути неприкольно. Може випадково вам болтик впасти, закоротити якісь елементи на платі і все. І привіт, ремонт називається. Ось. Сильно не перетягуйте це, я дуже люблю так робити. Я систему охолодження знімати не буду, можна зняти хіба почистити кулери. Давайте глянемо. Давайте подивимося, чи є в нас тут якийсь пил. Та взагалі чистенько. Дуже круто, що не треба знімати всієї системи охолодження з відеокарти, з процесора, а можна окремо зняти е, сам кулер, почистити його і все. І так само ось тут. До речі, ось ця сіра кришка також має зніматись, але я не хочу. Підключаємо назад живлення. І сподіваюся, що він запуститься з першого разу, без всяких е, тих форс-мажорів, казусів і так далі. В принципі, тут перепутати не так вже й легко, бо тому що коротенькі йдуть сюди, довші йдуть на цю частину. Сильно рекомендую не перетягувати, бо з петель виривається з тих. Потім приходиться дуже ремонтувати, а то ніхто не ремонтує і буде по колгоспному все. В принципі, так як і оперативку, нічого складного нема, щоб доставити живлення. Раз. Раз. Дивимося. До речі, дивіться, яка ззаді підсвіточка, бачите? І тут, і тут. І він щось довго дуже думає. Нехай собі думає. Сподіваюся, він включиться, бо йому останній раз відключення акумулятора дуже не сподобалося.
Не треба було відключати акумулятор, напевно. <laughs> Щоб не було такої самої штуки, як попередній раз. Перший раз, до речі, не спішіть, щоб реально прийшла ініціалізація системи, опитування, все, бо тому що після відключення, я так розумію, воно все мусить опитати. Минулого разу він не вмикався, але симптоми зараз такі самі, як попередній раз. І що ви думаєте, друзі, на дворі вже вечір, в мене тут кава. Розібрані болтики, ес ес ді-шка знята, оперативка моя знята. Як ви розумієте, мені не вдалося запустити мого компа. Чому? Не повторяйте моєї помилки. У мене в біосі стояв андервольтінг, тобто зниження живлення процесора мінус вісімдесят мілівольт. І я з ним відімкнув акумулятор. Після цього шістдесят чотири гігабайти оперативки моїх воно не піднімає. Комп не запускається ні з однією планкою, ні з другою. І то поширена проблема, читав на форумах всіх. Прийшлося мені для цього брати в друга такий же самий комп. В нього дві планки по вісім гігабайт. Як тільки я сюди вісім гігабайт планочку оперативки вставив, зразу він піднявся без всяких проблем. Е, тому не повторяйте моїх помилок, або не робіть андервольтінгу, або скиньте до заводських, а тоді вже відмикайте акумулятор і доставляйте різні деталі. Бо як не будете мати оперативки, іншої не зможете запустити компа. А друг, друг мене виручив. Тому зараз ще раз буду пробувати ставити ес ес ді і ще раз буду пробувати ставити, ставити все решта назад. Давайте я покажу, можливо, хтось не знає, де то і що то. Ось. еф два зараз понатискаємо. еф два. вісім гігабайт оперативки. Беремо розширений режим. Так. І тут високотехнологічне. Беремо, по-перше, тут поставимо динамічний режим відображення, щоб і інтегрована відеокарта працювала, і така конфігурація напруги. Вимкнено. Зберегти зміни та вийти. Так. Чекаємо перезавантаження. Запускається, зараз запуститься, вимкнемо його і тоді попробуємо поставити вже все решта наше, що потрібно.
Завершити роботу. Потух дружбан. Перекидаємо. Ось такі у мене crucial, чи як там, крашал. Каву заберу. Собі не довіряю. Не один раз вже на ноутбук виливав е, якусь рідину. Кришечку знімаємо. Виймаємо оперативку друга. Вставляємо нашу оперативку. Нашу оперативку. Так, акуратненько треба все підключати. Ставимо назад кришку. І пробуємо ще раз запускати вже з нашою оперативкою. Підключаємо живлення. Запускаємо. Запустився. Ха-ха, yes! Супер! Вау! Ну, як вам сказати, я ж такий довольний ніколи не був. Я вже думав, що він знов поїде в Кривий Ріг до хлопців. Але виявляється, що я трохи майстер, <laughs> якщо сам справився з таким, трошки очканув, тому що є купа роботи, але ви вже будете підковані в таких моментах, бо тому що навіть на закордонних форумах я не зміг знайти вирішення проблеми. Точніше, там писали десь в деяких постах, що хлопці ставили шістнадцять гігабайт заводських, запускали і тоді все працювало. Але, як правило, всіх або після е, оновлення біоса, або через е, андервольтінг якийсь воно не працювало. До речі, диска воно не бачить. Не бачить диска. Треба правою клавішею на комп'ютер показати додаткові керування. І дивимося керування дисками. Ініціалі... Потрібно ініціалізувати диск. Окей. А от на чотири терабайти знайшло. Не розподілено. Том. Том. Один на чотири терабайти робити том. Та нехай буде. Та потім собі придумаємо. Давайте. Раз. А форматування ще відбувається. Так, все, відкрили. Тепер дивимося цей П К. Все є наших три шістдесят три. Бачите, ніби на чотири терабайти, а три шістдесят три. Вона маєш. Ну, то бляха хитруни. <laughs> Коротше, все працює, друзі. Я дуже радий. І сподіваюсь, ви теж раді. Не буду тягнути. Всім пока-пока-пока-пока. Кому цікаві огляди, підписуйтесь. І всякі такі різні штуки. І взагалі я як, як страшний спеціаліст, то так само підписуйтесь.